Вже шість років поспіль ми з сім'єю відпочиваємо у Яремче. Але цього року ми були шоковані тим, що нарешті тут відкрився наймасштабніший тематичний парк в стилі Володаря Перснів і Гаррі Поттера в Україні. Вхід всього двісті гривень для діток і двісті п'ятдесят для дорослих. Але емоції, які ми отримали, безцінні, адже не кожного дня потрапляєш у казку.
Всі до танцю разом. Ми зустрілися з тобою у Яремчі. Жаль і смуток залишився в моїм серці. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Ой, піду я у садочок до криниці, а милої такі очі, як зірниці. Холєра, я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Холєра, я.